После 24 февраля наша жизнь изменилась, наверное, как и у каждого украинца. Она стала другой. Мы оказались в другом мире, в других реалиях. Очень многие направления для нас оказались новыми. Одно из направлений реагирования – это мы создали службу психологической помощи. У нас работает колл-центр.
Ми розвернули кол-центр з декількох напрямків. Перший напрямок – це у нас вхідні дзвінки, те, що ми отримуємо від українців, які наразі потребують нашої допомоги. Саме тут у нас міжнародна комунікація. Ми комунікуємо з нашими партнерами з усього світу, надсилаємо їм листи з метою отримати допомогу.
Сегодня проводятся работы по психосоциальной поддержке.
Дети расслабляются и немножко становятся спокойнее, развивают креативность, открываются.
У нас проводятся гуманитарные миссии по выдаче гуманитарной помощи. Мы также закупаем строительные материалы, передаем на органы местного самоуправления для оказания строительных работ по результату попаданий.
Зараз ми знаходимося поруч із житловим будинком Тірас, де було влучання крилатої ракети. І ми можемо бачити, що безпосередньо зараз ведуться відновлювальні роботи. Сподіваємося, що будуть закінчені якнаймога швидше, і люди зможуть повернутися до власних осель.